Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Багато з вас попросило мене, щоб я повернувся до того, щоб знімати відеоролики на дворі, бо вам подобається просто е, спостерігати за всім навколишнім середовищем, яке відбувається позаду мене та навколо мене. І я буду це робити, тому що я поважаю вас, я вам дуже сильно вдячний, і я ніколи не здаюся по характеру. У мене такий характер, що я завжди рухаюся вперед, настирливо, бо я вірю в те, що кожна людина, кожна особа може добитися великих вершин. Просто багато з нас здаються якраз коли доходять до того дев'яносто п'ятивідсоткового рівня. І останні п'ять відсотків завжди найскладніші, їх просто треба навчитися побороти. І зараз російські боти нападають на україномовні канали, особливо на мій канал конкретно, як бачите, викидають з алгоритмів. Але я буду працювати і не буду здаватися, бо це дуже важливо зараз е, доносити важливу інформацію вам, українцям, підтримувати українців, бути з українцями і нагадувати українцям за кордоном, що війна продовжується, що наші брати та сестри гинуть, і нам, як ніколи, зараз потрібно їх підтримувати, бути з ними, не е, веселитися, бо веселитися тільки можна буде тоді, коли Україна переможе, коли Україна здобуде свої території назад, і коли Україна дійсно над Україною буде мирний, мирне небо, тоді можна і відпочивати, і розслаблятися, і не казати про те, о, життя продовжується, я буду те, те, те робити. Робіть, що хочете на індивідуальному рівні, але не забувайте про те, як це виглядає збоку, коли ви йдете і розважаєтеся, там люди гинуть, і там люди, знаєте, страждають просто в Україні і вже замучені від цієї страшної, несправедливої війни. Попрошу вас залишити вподобайку цьому відео, це дуже приємно бачити вподобайки, це підтримка. Якщо ви підтримуєте мою роботу, мою підтримку Україні, українцям, то також підпишіться на канал, залишіть свою думку, буду дуже вам вдячний абсолютно за все, що ви робите. Друзі, сьогодні ми тут зібралися, тому що ми хоч, я хочу вам розповісти, що тут українська громада в Канаді взагалі говорить після цієї важливої, потенційно історичної розмови в Ватикані між Зеленським та Трампом. Ми всі бачили, що відбулося в лютому, наскільки яка була щепка, як зчепилися, як Зеленського пробували натиснути, принизити в Білому домі. Ми все це бачили, і після того не було ніяких таких прямих розмов між Трампом та Зеленським. Було пару таких перекидань слів, але з цих перекидань слів нічого офіційного ми не мали, не бачили. І українці останні вже пару місяців живуть на голках, не знаючи, що буде з їхньою країною, що буде з ними. І всі дуже сильно мають велике бажання закінчити цю війну, і щоб ця війна закінчилася з збереженням самої України. І нещодавно Трамп там накинувся, сказав, що Зеленський не повинен взагалі говорити про те, що Крим повернеться назад, що це взагалі дурні якісь ідеї, що це тільки відсторонить мир.
І переговори. Ну і Зеленський використав свою можливість. Зеленський використав свою можливість, покликав Трампа, вони сіли на крісла один на один, без прямого втручання журналістів, без прямого втручання інших лідерів, і дуже сильно, серйозно поговорили про Україну. Зеленський пояснив Трампу дуже конкретно, що українці хочуть миру, що українці дуже хочуть, щоб Сполучені Штати Америки їм допомогли, і що Україна готова йти на поступки, але найбільша проблема тут в Росії, що Росія не хоче, Росія продовжує атакувати українців, вбивати українців, і поки Росія сама цього не захоче, то ця війна не зможе закінчитися. І Трамп зовсім поміняв риторику, без е, журналістів, без втручання інших людей, вислухав Зеленського перший раз, поговорив з ним по душах, і Зеленський сказав після цього, що це дуже вийшла така конструктивна, хороша розмова, позитивна історія, е, розмова, потенційно історична розмова, і що Трамп дав надії, принаймні, і завжди надія це не є багато, але для українців в такий складний час навіть така розмова це вже краще, ніж якась сварка, ніж якась перепалка чи якесь повноцінне блокування допомоги, фінансової допомоги е, Україні в такий складний час. Ця розмова дуже важлива, тому Трамп вже підходив на бік Росії, як він міг, гладив Росію, пробував заставити Росію е, любити Трампа, щоб Америку, щоб Росія не ображалася. І Зеленський використав свій шанс та свою можливість, і це може дати дуже велику надію та великий козир в переговорах з Росією тепер, тому що, можливо, ця розмова пішла на персонально, можливо, це зачепило вже Трампа, можливо, Трамп побільше зрозуміє і допоможе українцям і Україні стримати саме свою державу, відбити ворога та нарешті дати яку, якусь надію на позитив, наприклад, в тому плані, що, може, патріотів більше дадуть Україні, може, будуть дати якісь гарантії безпеки, де Україна справді зможе себе повноцінно захищати в якихось таких ситуаціях. Але віддавати просто наші території, втрачати цей шанс, це не є добра ідея, тому що Росія використає потім ці території, вона там почне розбудовуватись, відбудовуватися, будуть більше воєнних баз на тих територіях, і Україна буде просто ще більше притиснута до стіни, ніж вона є на даний момент. А все, що українці хочуть, це одне, щоб ця війна закінчилася, але звісно, що вона знову не розпочалася, тому що ніхто не може довіряти Росії в майбутньому, і ніхто не знає, що буде далі. І українці хочуть, щоб їхні діти жили в нормальній країні, без війни, без цього всього жаху, Жахіття, і тому вони пішли захищати свою країну, щоб дати краще майбутнє, дати майбутнє та шанс своїм дітям, щоб вони могли жити в незалежній Україні та Україні, яка справді почне відбудовуватися, економіка почне рухатись вгору. І десь там в глибині душі багато з нас мріють про те, що українці почнуть повертатися зі всім своїм досвідом, яким вони отримали за кордоном, з різними е, мовами, з вивченнями, з освітами назад допомагати Україні, бо Україна буде потребувати українців, щоб українці змогли допомогти Україні дуже сильно відбудуватися та насамперед не забувати свою культуру, свою мову і те, що дійсно означає бути українцем. Бо повірте, на жаль, як це не звучить гірко, більшості українців деякі не розуміють до кінця, що таке бути українцем, наскільки це важливо представляти себе з кращого з культурного боку, наскільки це важливо знати свою мову, незалежно на якій мові ви говорите, але наскільки це важливо знати, що таке рідна мова, вивчити її правильно, літературно, грамотно і зберігати її та передавати її в покоління до покоління. На жаль, багато цього не розуміють і багато не розуміють, що таке, що таке бути українцем. Але я надіюся, що люди будуть більше і більше відкривати очі, бо надія помирає останньою, і нам потрібно тримати і допомагати направляти людей в правильне русло. Але будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що ця розмова дійсно вийде історичною, і будемо чекати кінця цієї несправедливої страшної війни. І, звісно, щоб Україна отримала те, що вона заслуговує, не більше і не менше. Дякую, друзі, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.